Вітаю, дорогі колеги! А в нас з вами сьогодні кейс 9, який присвячений темі ПДВ. Чому ви вже в курсі? Тому що 21 березня я разом з усіма бухгалтерами України буду заглиблюватись у тему ПДВ. І робитимемо ми це разом із великою любов'ю до своєї справи. Будемо дивитись з точки зору бухобліку, податкового кодексу, 1С і електронного кабінету платника податків. Буде мега корисно, не пропустіть. А тепер кейс на сьогодні. Анулювання реєстрації платником ПДВ. Наше підприємство є на загальній системі оподаткування платник ПДВ. 12.12.22 прийнято рішення про перехід на спрощену систему оподаткування третя група за ставкою 5%. Заява про анулювання реєстрації платником ПДВ підприємство не подавало. Давайте нагадаю основні моменти. Для того, щоб перейти на єдиний податок, третя група 5%, потрібно подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування за 15 календарних днів до бажаного періоду переходу. Отже, 12.12 – це подано заява своєчасно, а отже, підприємство з 1.1.23 буде у третій групі за ставкою 5%. Гарно. Але ж 5% не передбачає сплати ПДВ. При цьому заява на анулювання реєстрації платником ПДВ не подавалася. Що у нас буде з ПДВ? Питання, яке стоїть. Давайте подивимось, чи є таке підприємство платником ПДВ? Адже заява на анулювання не була подана, але при цьому підприємство прийшло на 5%, а будучи на 5%, ПДВ не сплачується. Як бути? Яка правильна відповідь? Я вам дам посилання на норму і скажу правильну відповідь. Наразі можете поставити паузу і задуматись, яка правильна відповідь. А я кажу норму. Пункт 184.2. 184.2 Податкового кодексу говорить: анулювання реєстрації на підставі, визначеній у підпункті А пункту 184.1 цієї статті, здійснюється за заявою платника, а на підставах, визначених БЗ пункту 184.1, може здійснюватись за заявою платника або за самостійним рішенням відповідного контролюючого органу. Наш варіант – за самостійним рішенням контролюючого органу.
Чому? Бо далі йде продовження. Ну і підпункти наші. Якщо щодо особи, зареєстрованої платником податку до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, внесено запис про державну реєстрацію припинення або підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця, або якщо до реєстру платників єдиного податку внесено запис про застосування спрощеної системи оподаткування, що не передбачає сплату податку на додану вартість, анулювання реєстрації проводиться контролюючим органом автоматично на підставі відомостей реєстру платників єдиного податку. Тому анулювання відбудеться автоматично. А отже, підприємство, чи є таке підприємство платником ПДВ при переході на 5%? Ні, не є, оскільки анулювання реєстрації відбувається автоматично на підставі даних реєстрів платників єдиного податку. І дуже шкода, якщо це зроблено, не аналізуючи дані на дату переходу. Я маю на увазі, при переході на 5% відбувається, по суті, анулювання платника ПДВ. А у нас анулювання платника ПДВ призводить до певних податкових наслідків і зобов'язань, про які розкажу в наступному 10-му кейсі. А на цьому у мене все. Бережіть себе. До зустрічі!
Більше нюансів оподаткування ПДВ, заповнення, відображення в 1С на онлайн-курсі «ПДВ-практик 2023». Долучайтесь!